Малоканівецький майстер Володимир Романенко із дерева та каміння створює вироби для дому і подвір'я. Подробиці в матеріалі Chornobay Gromada. Найкращою школою для Володимира Івановича стало життя та приклад батька, який був умільцем своєї справи, щось перейняв від нього, до чогось дійшов своїми мозолями.
Дуже люблю роботу з камнем, камнем і з деревом. Щас дуже нема коли займатися дуже деревом, але зробив майстерню, е, учу внука, внук багато чого робить.
Чоловік охоче розповідає про свою майстерню та верстати, на яких працює.
Станки у мене, токарний, цей ресмус. Ну, бо хочеться мені зробити, ну, типа мебель, красиве таке щось зробити.
Як зразок для майбутніх виробів, майстер часто обирає предмети, побачені під час відпочинку в Україні та за кордоном.
Я віддихав у Трускавці, ну і там же бачив такі теж вироби. І, ну, мені понравилося, і через те я трошки почав ото займатися деревом, ну, натуральне дерево. Ми їздили з супругою по Європі на екскурсії, ми були багато де і в Римі, і в Монте-Карло, і ну, скрізь, і на Атлантичному океані. То, звісно, там краса європейська. І от стараюся робити так із каменем, ну, щоб красиво.
Під його вправними руками матеріал починає оживати. У кожен виріб умілець вкладає не лише працю, вміння, а й душу.
Коли ми робили, я вибирав камушки, камінь, натуральний камінь. Бесідочка літня, але все з камня, це столик сам зробив. От це із камня, це все натуральне.
Окрім унікальності виробів, вони вирізняються якістю. Майстер перебуває у творчому пошуку і повсякчас вдосконалює та оновлює свої винаходи, аби вони довше служили та дарували комфорт.
Кусочки з дерева оставалися, і я із тих кусочків ото зимою зробив потолок дерев'яний. Ось дивіться, те, що я вам розказував, із якого дерева, це шовковиця. От бачите, яке, як червоне дерево. Оце воно, ось, бачите, оце. Це вільха, вже не така. Прядка була у баби. І я бистренько із тієї прядочки. Ще в ті годи, що їй скільки вже год, скільки оцій хаті. І ото як зробив, і не хочеться навіть переробляти її.
Для потреб сім'ї Володимир Іванович зробив красивий басейн, лазню, піч, колиску, гойдалку, із старих деталей до «Жигулів», тренажер для занять спортом та столи під верстати.
Зробив для більярдних шариків.
Зробив такий візеруночок, зробили. Заінтересувати дітей своїх ще в ті времена. І от такі робив вироби. Ну, це теж давно було, ще не було в мене таких станків. У мене малі дуже його люблять, катаються. Отут наружі у нас нічого не було. І колись жінка ж, це ж вона мені предложила, каже, давай отут клумбочку зробимо. Ну, а в мене ж такі плани. От вам і вийшла клумбочка. А клумбочка вон там.
До всього майстер ремонтує автомобілі, займається виноградарством та риболовлею, а ще радіє, що росте його зміна, допитливий внук Артемко.
Ось на цьому він вже в мене працює, да? Да.